Всім привіт! Мене звуть Антонюк Валентина, і в нас з вами постійна, постійна діагностика, в яких енергіях пройде ваш місяць. Починаємо з овнів. Овни, привіт! Як пройшов ваш серпень, тому що тепер ми переходимо в вересень. Подумаємо про себе, максимальне розслаблення, і будемо витягати першу карту. І тут у нас паж кубків говорить про те, що, можливо, у вас будуть якісь цікаві а, моменти, можливо, буде закоханість, можливо, будуть якісь творчі цікаві пропозиції. Але є одна така ситуація. Паж кубків – це людина, яка трошечки, знаєте, вітає в облаках, яка любить фантазію, яка любить ем, прикрашати, не до кінця розказувати правду. Ось, але з іншої сторони, можливо, буде якась закоханість в вашому житті, можливо, цікаве знайомство, яке призведе до чогось нового, до нових можливостей. Давайте будемо розкривати далі карти, і ми більше дізнаємося. Так, наступна карта у нас шість, шість мечів. Історія про те, що вас чекає якась дуже цікава дорога, подорож. Подорож може бути духовною, а може бути фактичною, в принципі, справжньою. Готуйтеся до того, що можуть вас чекати якісь перешкоди на вашому шляху. Але не хвилюйтеся, в будь-якому випадку ви дійдете до того, чого ви хочете. Так, дістаємо ще одну карту. І тут у нас дев'яточка жезлів говорить про те, що ви вже десь втомилися, підвтомилися енергетично, і час дати собі перепочинок, тому що постійно ви дуже багато віддаєте енергії туди, куди не потрібно. Потрібно вже це все трансформувати, перезавантажувати і виходити на новий рівень вашої реальності. Візьміть всю свою енергію і направляйте в максимально потрібне вам русло. Для того, щоб відчувати себе повноцінно, для того, щоб бути поєднаним з собою. Так, вибираємо ще одну карту. І у нас тут четвірочка мечів. Я так розумію, що є зараз ще якісь моменти і питання, в яких дуже важко. В вересні будуть ситуації, де потрібно знайти в собі спокій і баланс, де повинно бути час для того, щоб перестати себе ображати. Максимально контролюйте свій, контролюйте свій ментал, максимально контролюйте свої думки, тому що цей період для вас, можливо, буде не надприємний. Давайте я розкрию карту, з чим це пов'язано. А, може бути або нерозділене кохання, або ж оце кохання, яке ви зустрінете, яке з'явиться. Будуть такі ситуації, можливо, ви зустрінете кармічного партнера, і це буде якась певна складність у ваших відносинах, і до цього треба бути готовим, тому що а, трієчка мечів говорить про те, що у вас всередині може бути дуже велика буря емоцій, дуже багато думок. А, може бути Три різних ситуації, з яких потрібно вже виходити, знайти якісь моменти виходу. Можливо, не три ситуації, можливо, просто дуже багато негативних думок, які потрібно вже стабілізувати. В першу чергу, в першу чергу, спокій, мінімізація образ в сторону себе, тому що не забувайте, що ви є цінність, і цінність – це найголовніше, що може бути. І ми беремо зараз наступну колоду і будемо дивитися, що вас чекає далі. Наступна колода. І тут карта просто вилетіла, <laughs> розумієте? І до вас йде на зустріч кус. Це король кубків. Король кубків просто вилетів вам на зустріч. сто відсотків якась у вас буде ситуація з коханням. Тому що король кубків – це чоловік, звісно, він трішечки вітряний, він такий фантазер, чоловік творча особистість, незвичний. А давайте ми подивимося, чому ж він випав, на що потрібно звернути увагу. А <laughs> ще один король, король мечів. Ну, можливо, може ситуація бути така, що ви а, будете <laughs> або стояти в виборах, або, або між двома чоловіками вибирати, або король кубків, або король мечів. Е, от з них один такий емоційний, пристрасний, а інший такий холодний матеріаліст, який знає, чого він хоче. Цей також знає, чого він хоче, але цей ем, дуже багато, багато слів, багато фантазії. Е, але цей дуже багато слів, дуже багато фантазії. А у цього м- коротко, все зрозуміло, нічого лишнього, все по порядку, все по фактам. І, і можливо, ви вже будете хвилюватися стосовно цього. Так, що у нас? Десяточка жезлів говорить про те, що час уже щось відпустити, тому що ви берете на себе дуже-дуже-дуже багато відповідальності. І цю відповідальність час уже скинути з себе, тому що не вся відповідальність, яку ви несете, може бути дійсно вашою. Так, давайте вибираємо ще карти. І тут у нас... А що у вас все повторюється? П'ятерочка мечів. Карта говорить про те, що ви чимось незадоволені будете, овни, в вересні, тому що тут, тут просто ситуація, втома, ем, дуже багато негативних думок, думок, які можуть обесцінювати вас, відчувати себе невпевненими у собі, думок, які вказують на те, що вже час щось змінювати, але ви як не дозволяєте цьому. І знаєте що? П'ятірочка мечів говорить про те, що та ситуація, яку ви, в якій ви зараз знаходитеся, вона не призведе вас до виграшу. І, можливо, якщо ви з кимось у конфлікті, ні ви, ні та інша сторона також не будете у виграші. Розумієте, про що я? Так, давайте далі будемо дивитися, що там ще вас чекає. І тут у нас шістерочка пентаклів або шістка дисків, вона говорить про те, що е, ця карта м, обміну, е, допомоги. Можливо, час у когось попросити допомогу, можливо, час з кимось поспілкуватися для того, щоб е, знайти в собі баланс, можливо, час звернути увагу на те, що вас оточує поруч, і поспілкуватися з тими людьми, які вас оточують, для того, щоб бути в більшому балансі, для того, щоб вирішити свої якісь питання, іноді потрібно, іноді потрібно попросити про допомогу. І це дуже-дуже важливо. Допомога – це дуже-дуже важливо. Розумієте? Так, і ще одна карта, тому що перед цим дивимося далі. І тут у нас е, п'ятерочка кубків, і також ця карта говорить про те, що вас в вересні чекають якісь розчарування, е, якісь емоційні взлети і падіння, тому що ви як зациклилися на якихось ситуаціях і не дозволяєте собі просто перейти на інший рівень вашої реальності. Ви чомусь думаєте, що ви цього не заслуговуєте. Ну це ж неправда. Ви заслуговуєте все. Так, давайте виходимо з тих любовних трикутників, не трикутників, незрозумілостей, оприділяємо, чого ми хочемо. Дорогі мої любі овни, вибираємо в першу чергу себе, тому що ви є цінністю і ви є найголовнішою людиною в вашому житті. І тільки вам вирішувати, що вам робити і куди йти. І досить себе отримати. Я надію, зараз наступні нам карти, наступні колоди нам розкриють ще більше якусь ситуацію, історію вашого життя. І я не знаю, що у вас там відбувається, але час уже цьому поставити крапку, час уже вибрати себе, і дійсно піти в любов до себе, в прийняття і дозволити собі йти в переміни. Так, наступна колода. І тут у нас отшельник. <laughs> Я вже не знаю, що казати далі. Овни, овни, овни. Окей, в отшельникові, ну, в принципі, відлюдникові бути нормально. Цей період прийняття, це період усвідомлення, що не так в твоєму житті відбувається. І відлюдник – це така особистість, яка В, в спокої, в самоті може трансформуватися, може зрозуміти і пізнати себе, усвідомити, що потрібно справді, і прийняти цю справжність. Давайте ще наступну карту, ще одну карту витягнемо. І тут у нас, а, дякувати Богові, а відкриваються якісь нові плани на життя, якісь нові горизонти, створення нових мрій, тому що тут у нас троєчка жезлів. Ура! Уже як ви тільки побудете трішечки оце на самоті, усвідомите, що ви є цінність, а це найголовніше, ви перейдете на новий рівень, ви захочете побудувати нові плани, вийти а, в нові можливості, довіритися собі, довіритися а, Всесвітові для того, щоб уже побудувати щось нове і піти в цю нову дорогу, до стилям, що так. Але досить, досить створювати собі перешкоди, тому що а, це у нас сімірочка, сімка жезлів, і людина тут, вона бореться з кимось, постійно витрачаючи енергію. Вона може боротися з собою, вона може боротися з навколишнім середовищем, вона може боротися з тим, що дійсно по факту і не є е, справжнім. Тобто ми живемо в якихось певних ілюзіях, придумуємо собі ворогів і починаємо з ними боротися. Більше в прийняття себе, більше до любові до себе, і ні з ким вам не прийдеться боротися, тому що навколо вас ви будете проявлятися зовсім по-іншому і отримувати зовсім інше. Так, ще одна карта – рицар мечів. Так, захищати себе потрібно, це правда. Е, проявлятися потрібно, не боятися сказати те, що ви думаєте, потрібно. Але якщо ви дійсно відчуваєте, що люди, які вас оточують, вони роблять вам якісь неприємні речі, тому що не забуваємо про те, що ви є цінність, в першу чергу, ви є найголовніша людина в вашому житті. І тільки від вас буде залежати якість вашого життя. Хочеться витягнути вам ще одну якусь класну карту. Луна. Е, місяць. Карта говорить про те, що час уже піти в свої страхи, час уже вирішити, що ви є цінністю, час уже піти в той шлях, на який ви дійсно заслуговуєте, тому що для вас це шлях е, перемін. Але ж ви боїтеся піти в свої страхи, не бійтеся. За страхами, за страхами завжди криється великий потенціал. І ми беремо наступну колоду і будемо дивитися далі, що ж там буде відбуватися у Овні в вересні. Просто карта вилетіла. Розумієте, карта <laughs> полетіла. <laughs> А що, що за хвилювання стосовно фінансів? Ви чомусь думаєте, що ви не варті тих фінансів, які навколо вас є? Ви всього варті. Не забувайте про те, що те, що посієш, те й пожнеш. Чим більше ви посієте для себе якихось нових можливостей, тим більше ви отримаєте результату. Тому що, тому що, так, вибираємо. Е, тому що ви вже знаєте, чого ви хочете. Головне, не зациклюйтеся на попередніх якихось ваших невдачах. Так як ці невдачі попередні, це не те, чого ви дійсно заслуговуєте. Е, ви варті набагато більшого, ви варті дійсно отримати в вашому житті е, відкриття нових горизонтів, але, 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 так, я не можу зрозуміти, що там у вас у Овні відбувається, такий трансформаційний період вересня, тому що це у нас туз кубків, туз кубків говорить про те, що енергія, енергія б'є ключем, але ви чомусь боїтеся цю енергію використати в правильне русло. Ви чомусь не вірите в себе, не вірите в свої можливості і не вірите в свої горизонти. А пора. Пора. Пора відпустити себе і пора собі дозволити, дозволити піти далі. Пора собі не відвертатися від себе, збалансувати свою енергію, тому що енергія – це найважливіше, що є у вас. Ваша енергія несе ваш розвиток і відкриває ваші можливості. Так, беремо ще одну карту, і знову у нас тут рицар мечів. А, говорить про те, що час уже будувати якісь е, плани на майбутнє і робити ці активні дії, іти в, е, іти в нові можливості, захищати себе, захищати свої кордони, виявляти того, що ти хочеш дійсно насправді, е, полюбити себе, привести себе в баланс, дозволити собі жити так, як ти хочеш, піти в любов, піти в цінність, тому що ти є найважливішою людиною в твоєму житті і ніхто більше. А по рицареві мечів час уже активних дій. Давайте я хочу вам ще витягнути одну карту. Давайте карта підсказка, тому що я бачу, що у вас вересень буде настільки а, важкий трансформаційний, ви повинні собі дозволити вже і піти в ці трансформації. Десяточка пентаклей говорить про те, що в кінцевому результаті ви все рівно доб'єтеся того успіху, про який ви мрієте. Ви не будете самотніми, біля вас будуть люди, які вас оточують, які вас люблять і які готові вас підтримати. Головне, відчуйте любов собі. Відчуйте любов собі, тому що це і є ваша цінність. Овни, також у мене для вас є підказка від ангелів. Зараз я подивлюся, що хочуть вам ще сказати ангели. У мене є така чудова колода ангельських таро. Так, і зараз ми подивимося карту, яка випаде.
Підказка. І тут у нас туз мечів. Е, час для нових ідей і надихання. Клас. Е, ви спроможні бачити ситуацію такою, якою вона є. Е, але час щось змінювати в своєму житті. Тобто у вас місяць вересень буде настільки трансформаційний, е, в переходом на інш-, іншу реальність, на іншу свідомість вашого життя. Ви в вересні повинні вже взяти від життя те, чого ви дійсно варті, тому що ви справді варті. Ви варті всього того, що вас оточує, і ви спроможні це отримати. Так, і давайте ще одна карта. І тут у нас паж мечів. Е, послідовність, чесність, імпульсивність, любознання, стимулююча і цікава інформація, е, затримка або зміна планів. Говорить про те, що будьте чесними з собою, будьте відвертими з собою, цікавтеся тим, що вас оточує, і тоді ви отримуєте навколо себе, ви будете отримувати те, чого ви дійсно варті. Ви будете притягувати в своє життя те, на що ви заслуговуєте, тому що ви є в першу чергу цінністю. І навіть якщо щось змінюється, це не означає, що це найгірший день вашого життя. Це означає, що ви відкриваєте свої можливості, свої горизонти до нових можливостей на те, що ви заслуговуєте. А ви заслуговуєте тільки самого найкращого. Дякую, любі овни. Я надіюсь, вам сподобається це відео, ви вставите вподобайку, ви підпишетеся на мій канал. А мені було з вами дуже приємно поспілкуватися. Я вірю в те, що цей місяць для вас буде вересень настільки трансформаційний, але менше, менше обесцінюйте себе. Перед вами є дуже багато можливостей, дуже багато людей, які готові вам допомогти. Я дякую вам за увагу. Всім класного місяця. Па-па!